Усім привіт! Мене звати Оксана Орсач, і на 14-му уроці цього курсу ми ознайомимося з базовими рядковими методами. Вони допоможуть нам працювати з текстом.
Цей робот зробить за мене все. Роботе, увімкнися і проводь мої дослідження.
Upper і lower – рядкові методи повертають рядок зі зміненими регістрами. Всі літери в оригінальному рядку перетворюються відповідно у великі або малі регістри. Небуквені символи в рядку залишаються незмінними. Розглянемо на прикладі. A дорівнює журналістика – це круто. A дорівнює A upper. Ми вводимо A. Програма видає журналістика – це круто. A дорівнює A lower. Вводимо A. Програма видає журналістика – це круто, але тепер маленькими літерами. Зауважте, що ці методи не змінюють сам рядок, а повертають нові рядкові значення. Якщо ви хочете змінити оригінальний рядок, вам потрібно застосувати методи upper або lower на рядку, а потім призначити цей новий рядок змінній, де зберігався оригінал. Ось чому ви повинні використовувати A дорівнює A upper, а не просто A upper. Upper і lower методи корисні, якщо вам потрібно зробити порівняння, незважаючи на регістр. Рядки гарні і гарні різні, але не дорівнюють один одному. Зараз ми зробимо програму, яка буде уніфікувати усі слова, які введе користувач, перетворюючи усі літери в них на малі. Print. Які у нас сьогодні новини? News дорівнює input. If news lower дорівнює гарні. Print. Приємно чути, що маємо гарні новини. Else. Print. Сподіваюсь, що скоро все ж почуємо гарні новини. Програма запитує, які у нас сьогодні новини. Вводимо гарні. Програма відповідає: приємно чути, що маємо гарні новини. Якщо ж ми введемо «не знаю», програма відповість: сподіваюсь, що скоро все ж почуємо гарні новини. Коли ми запустимо програму, вона запитає нас про новини. І незважаючи, введемо ми гарні або гарні, все одно програма відповість: приємно чути, що маємо гарні новини. Таким чином, ці методи допомагають уникати помилок при використанні користувачем регістру, мінімізуючи вірогідність збоїв в програмах. Методи isupper і islower повертають булеві значення true або false в залежності, чи містить рядок хоча б одну велику або малу літеру відповідно. Відкриємо інтерактивну оболонку. A дорівнює гарні новини.
A is lower false. A is upper false. Новини is upper true. ABVGD 098 is lower true. 33 134 is lower false. 33 134 is upper false. Оскільки методи upper і lower повертають рядки, ви можете використовувати так званий ланцюг викликів методів, щоб трансформувати рядок. Новини upper. Програма нам вводить новини верхнім регістром. Новини upper lower. Програма відповідає новини і всі літери маленькі. Новини upper, lower, upper. Програма знову відповідає новини і всі літери верхнього регістру. Новини lower. Новини, всі літери маленькі. Новини lower is lower. True.
Тепер виконую мої соціальні обов'язки.
Крім вже перелічених методів isLower і isUpper, існують ще методи, які починаються з англійського дієслова is. Вони також повертають булеві значення відповідно до значення рядку. Отже, isAlpha повертає true, якщо рядок складається лише з літер і не є порожнім. IsAlnum повертає true, якщо рядок містить лише літери і цифри і не є порожнім. IsDecimal повертає true, якщо рядок складається лише з числових символів і не є порожнім. IsSpace повертає true, якщо рядок складається лише з пробілів, табуляцій та нових рядків і не є порожнім. IsTitle повертає true, якщо рядок складається лише зі слів, які починаються з великої літери з наступними лише малими літерами. Він нагадує заголовок, але лише для англійської мови, де кожне слово починається з великої літери. Розглянемо це на прикладі. Новина is alpha true. 111 новина is alpha. False. 111 новина is alnum. True. Новина is alnum. True. 56 46 is alnum. True. Кілька пробілів is space. True. В нас гарні новини is title. False. В нас гарні новини, і тепер всі слова в нас з великої літери is title. True. Ці рядкові методи корисні, коли треба верифікувати те, що вводить користувач під час виконання програми. Наприклад, ми зробили програму, яка вимагає від користувача ідентифікаційний номер та ім'я. Відкриємо редактор та збережемо файл як userValidate.py. While true. Print. Введіть ваш ідентифікаційний номер.
ID дорівнює input. If ID is decimal, break. Print. Номер введений некоректно. Спробуйте ще раз. While true. Print. Введіть ваше ім'я та прізвище. Name дорівнює input. If name is title. Break. Print. Ім'я введено некоректно. Спробуйте ще раз. У першому циклі while ми просимо користувача ввести код і зберігаємо його у змінній ID. Якщо ID є дійсним, тобто є цифри від 0 до 9, то виходимо із першого циклу і потрапляємо у другий, в якому запитуємо ім'я та прізвище. Якщо користувач ввів інші символи, окрім цифр, то цикл знову повторюється. Другий цикл побудований схожим чином. Користувач вводить ім'я та прізвище, які зберігаються у змінній name. Ім'я та прізвище мають починатися з великої літери, що перевіряє метод isTitle. Якщо користувач зробив помилку, то цикл повторюється, аж поки не буде введено вірне значення. Запустимо програму і введемо дані. Програма просить ввести ідентифікаційний номер. Давайте напишемо цифри з дефісом. Програма відповідає, що номер введений некоректно і треба спробувати ще раз. А тепер введемо лише цифри. Ми ввели коректні дані, тож тепер програма просить ввести ім'я та прізвище. Напишемо правильні ім'я та прізвище, але прізвище буде з маленької літери. І програма не розпізнала ці дані. Відповідає, ім'я введено некоректно, спробуйте ще раз. Тепер напишемо вже правильно. Обидва слова з великої літери.
Dr. Zinus, for a lifetime of scientific achievement, we present this award to your robot.
Докторе Зінус, за грандіозний вклад у науку ми нагороджуємо вашого робота.
Тату, я люблю тебе.
Методи startswith та endswith повертають булеве значення залежно від того, чи існує значення на початку або в кінці рядка відповідно. Введемо в інтерактивну оболонку. Гарні новини startswith гарні. True. Гарні новини endswith новини. True. Гарні новини startswith новини. False. Гарні новини startswith гарні новини. True. Гарні новини startswith гар. True.
Якби ж я запрограмував робота бути обережнішим з моїми бажаннями! Роботе, побивайся замість мене!
Методи join та split мають протилежну дію. Метод join застосовують, коли треба поєднати кілька рядків у один рядок. У якості аргументу до цього метода застосовують список. Розберемо це на прикладі. В лапках пробіл join, в квадратних і круглих дужках пишемо Миколаїв тире місто герой. Програма відповідає нам Миколаїв місто герой. Тепер пишемо кому в лапках. Join сливи, банани, гарбуз. І програма перераховує нам ці три слова через кому. Тепер напишемо в лапках тире join сливи, банани, гарбуз. І програма написала сливи, банани та гарбуз через тире. При виклику цього методу символ, який міститься в дужках, поєднує кожен елемент зі списку. Це може бути кома, пробіл або взагалі інше слово. Метод split має протилежний ефект. Він застосовується до рядка і повертає список. Давайте введемо Миколаїв, місто герой, split. І програма видає нам список з усіх слів і навіть символів. А тепер напишемо сливи, банани, гарбуз, split з аргументом дефіс. І програма дає нам ці слова також списком. А тепер напишемо журналістика даних це drive split R. Програма прибрала нам літеру R з усіх слів в цьому реченні і сформувала список. За замовчуванням, цей метод розділяє рядок по пробілу, табуляції або новому рядку, але у дужках можна вказати будь-який роздільник та застосовувати його до рядка. Зазвичай найбільш поширена практика застосування методу split – це розділяти великий текст на список з окремими реченнями. В цьому прикладі ми застосували новий рядок як роздільник і отримали список, де окреме речення є елементом списку. Давайте введемо A дорівнює журналістські стандарти від Інституту масової інформації, баланс думок, точок зору, достовірність, відокремлення фактів від коментарів, точність, повнота, оперативність. І напишемо A-split зворотній слеш n. Програма видасть нам список, і кожен рядок буде в ньому новим елементом.
Як воно, малий? Ось так з одного мене стало двоє, з двох четверо, і в сумі нас семеро.
Рядкові методи rjust і ljust застосовуються, щоб вирівняти текст з використанням пробілів. Першим аргументом обох методів є ціла довжина вирівняного рядка. Розглянемо це на прикладах. Давайте напишемо новина ljust і два аргументи 10 і плюс. Програма відповість нам новина і кілька символів плюс. А тепер введемо новина rjust теж з двома аргументами 20 і символ зірочка. І програма зробить нам ось таке вирівнювання слова. Введемо новина center з двома аргументами 20 і знак плюс. А тепер напишемо новина center з такими аргументами 10 і мінус. Рядковий метод center працює подібно до ljust і rjust, але вирівнює текст по центру, а не вирівнює ліворуч або праворуч. Іноді вам може знадобитися вилучити пробіли або інші символи з лівого, правого або обох боків рядка. Метод strip поверне новий рядок без пробілів на початку і в кінці. Методи lstrip і rstrip видалять пробіли з лівого і правого кінців рядка відповідно. Давайте напишемо слово новина і з обох боків багато плюсів. Strip – аргумент плюс. І програма прибере усі плюси. Те ж саме з пробілами. Давайте напишемо новина і оточимо її пробілами. Новина strip. І програма прибере усі пробіли. Те ж саме з методами lstrip і rstrip. Давайте напишемо скрипт, який трансформує список списків у візуально привабливу таблицю, вирівняну за правим краєм, що забезпечує легке читання і організацію даних. Це особливо корисно, коли потрібно акуратно представити дані в консольному виводі або під час роботи з текстовими даними, що вимагають структурування. Визначаємо кількість колонок, тобто кількість списків. Ініціалізуємо список для зберігання максимальної ширини кожної колонки. А тепер знаходимо максимальну ширину кожної колонки. Тепер припускаємо, що всі внутрішні списки містять однакову кількість рядків. Давайте виведемо дані у формі таблиці, вирівняної по правому краю. Виводимо кожен елемент, вирівняний по правому краю згідно з максимальною шириною колонки.
І переходимо на новий рядок після кожного рядка. А тепер створимо список зі списків. І нарешті викликаємо функцію. Як це працює? На першому етапі програма ітерує через кожен внутрішній список, який представляє собою колонку у нашій таблиці, для того, щоб знайти довжину найдовшого рядка у кожній колонці. Це робиться за допомогою виразу maxLenWord for word in data index, який проходиться по всім елементам у колонці і повертає максимальну довжину рядка. Створюється список colWidths, який містить нульові значення, кількість яких дорівнює кількості колонок у вхідному списку. Після визначення максимальних довжин вони зберігаються в цьому списку, де кожен індекс відповідає колонці. Далі програма використовує подвійний цикл для виведення таблиці. Зовнішній цикл for row in range num rows проходить по кожному рядку, а внутрішній цикл for col in range num columns по кожній колонці. Елементи з кожного внутрішнього списку виводяться з використанням методу rjust, який вирівнює текст по правому краю згідно з максимальною шириною колонки, збереженою в colWidths col. Кожен виклик print з параметром end забезпечує виведення елементів у тому ж рядку з пробілом між ними, а виклик print без параметрів на кінці внутрішнього циклу переводить вивід на наступний рядок. Ми бачимо, що програма перетворила наші рядки у стовпчики і вирівняла слова за правим краєм.
Я Бендер. Це мій робот Бендер, це мій інший робот Бендер.
О, ні.
Вони становлять 60% мене, Бендера.
То вони роблять лише 60% від того, що й ти? Чи вони роблять більше, бо лише на 60% такі ж ледачі?
Отже, на останніх двох уроках ми ознайомились з такою формою даних, як текст. Python має багато корисних інструментів для обробки тексту. За допомогою методів роботи з рядками ми навчились трансформувати текст, індексувати, працювати зі зрізами. На наступних уроках ми перейдемо до інших способів роботи з текстом за допомогою файлів.
Це дасть змогу обробляти великі масиви тексту. На наступному уроці ми також дізнаємось, як за допомогою Python читати, записувати файли безпосередньо з жорсткого диску. Зараз ми можемо перейти до розбору домашнього завдання з попереднього уроку. Нагадаємо, що у попередньому уроці ви мали створити програму, яка дозволить користувачам вводити текст і дізнаватися про різні аспекти введеного рядка, а саме виведення конкретних символів, частин рядка, а також перевірку на наявність чи відсутність певних символів. Запит на введення тексту. Текст дорівнює input. Введіть рядок. Цей рядок коду створює діалогове вікно, де користувач може ввести рядок тексту. Введені дані зберігаються у змінній текст. Виведення п'ятого символу рядка. If len text більше 4. Print п'ятий символ, текст 4. Спочатку перевіряється, чи довжина рядка більша за 4 символи. Індексація починається з нуля. Якщо так, виводиться п'ятий символ з індексом 4. Виведення частини рядка зрізу від 2 до 5 символів. If len text більше 5. Print символи з 2 по 5, текст від 1 до 5. Тут знову перевіряється довжина тексту. Якщо рядок містить більше ніж 5 символів, виводиться зріз, що починається з другого символу, індекс 1, і закінчується п'ятим, не включено індекс 5. Перевірка на наявність символу А у рядку. If A in text. Цей рядок використовує оператор in для перевірки, чи міститься символ А у рядку. Якщо так, виводиться відповідне повідомлення. Перевірка на відсутність символу Я у рядку. If я not in text, print у рядку немає символу Я. Тут використовується оператор not in для перевірки, чи відсутній символ Я у рядку. Якщо він відсутній, програма виводить відповідне повідомлення. Нове домашнє завдання ви можете знайти у першому коменті під цим відео. Не забудьте підписатися на наш канал NIKCENTER, щоб не пропускати наступні уроки. Якщо є змога, ви можете підтримати нашу команду на BuyMeACoffee. А в першу чергу допомагайте ЗСУ.